Вітаю на каналі За ширмою невідомого. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Карта дня на четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року Рицар Пентаклів. Аркан символізує стабільність, відповідальність, планомірний поступ, наполегливу працю, уважність до деталей та вміння доводити справи до кінця. Рицар Пентаклів не кидається в бій, він рухається уважно та впевнено, знаючи, що стійкість – його найбільша сила. Тому день обіцяє бути продуктивним та спокійним. Сьогодні важливо діяти без поспіху, крок за кроком, робити ставку на якість, а не на швидкість. Це чудовий момент, щоб завершити розпочате, зайнятися рутиною, яка зазвичай відкладається, впорядкувати справи, фінанси або простір. День сприятиме практичним питанням. Документи, робота, гроші, покупки – усе це може пройти краще, ніж очікувалось. Порада дня. Будьте послідовними, дотримуйтеся плану, не поспішайте та не пропускайте дрібних деталей. Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Ваші старання обов'язково принесуть результат. Дякую за увагу, до зустрічі у нових відео.